Отже, що потрібно, аби стати аналітиком даних? У цьому розборі ми розкладемо все по поличках. Пройдемося крок за кроком шляхом, який пропонують на курсі від I A M P M, щоб зрозуміти, звідки беруться ті самі ключові навички. Думаю, всі чули цю фразу. І вона чудово передає цінність даних сьогодні. Але є один нюанс. Самі по собі сирі дані – це, по суті, просто потенціал, не більше. А ось тут і починається найцікавіше. Ключ до всього – це навички аналітики. Тож давайте подивимось, як виглядає цей шлях до професії на конкретному прикладі структурі курсу Data Analytics від I A M P M. Почнемо з найголовнішого питання. Навіщо? Для чого все це? І яку, власне, роль відіграє аналітик даних у сучасному бізнесі? Уявіть собі людину, яка бере суцільний хаос цифр і перетворює його на чіткі, зрозумілі інсайти. Саме ці інсайти й допомагають бізнесу приймати кращі рішення. Аналітик працює десь на перетині маркетингу та I T, і саме тому в нього просто чудові кар'єрні перспективи. Попит на таких фахівців, повірте, лише зростає. Будь-яка велика подорож, як відомо, починається з першого кроку. В аналітиці даних цей перший крок – це часто освоєння одного, на перший погляд, простого, але насправді фундаментального інструменту. І це справді так. Google Sheets – це набагато більше, ніж просто електронні таблиці. Це, можна сказати, ідеальний стартовий майданчик. Доступна, але водночас дуже потужна платформа, де майбутні аналітики вчаться базовим, але таким важливим концепціям роботи з даними. Саме тут, у Google Sheets, закладається та сама міцна основа. Йдеться про автоматизацію розрахунків, про перші спроби візуалізувати тренди, про те, як узагальнити величезні масиви даних у зведених таблицях. Навіть прості макроси тут вчать головному – як позбутися рутини. Так, фундамент закладено. Тепер час рухатись далі і вчитися спілкуватися з даними напряму без посередників. А для цього потрібна своя, особлива мова. У самому серці будь-якої аналітики лежать бази даних. Уявімо їх як такі собі гігантські, ідеально організовані бібліотеки. Саме там компанії зберігають усе своє найцінніше – всю інформацію. І от S Q L – це та сама мова, якою ми ставимо запитання цим бібліотекам. Можна попросити щось просте, а можна виконувати складні операції. Наприклад, за допомогою команди join ми ніби кажемо: знайди мені всіх клієнтів з цієї таблиці і одразу покажи всі їхні замовлення з іншої. Отримати дані – це половина справи. Але зробити їх зрозумілими для інших, для людей, які не працюють з цифрами щодня, ось де аналітик створює справжню, реальну цінність. Саме на цьому етапі студенти вчаться перетворювати сухі, нудні таблиці на інтерактивні звіти, які буквально розповідають історію. Треба розуміти, що візуалізація – це не просто зробити гарно, це найкоротший шлях від даних до їхнього розуміння. І отут на сцену виходять два справжні гіганти візуалізації – Power B I та Tableau. Курс знайомить з обома, і це не випадково. Power B I – це частина екосистеми Microsoft, такий собі Excel на стероїдах. Tableau ж славиться своєю гнучкістю і можливістю швидко гратися з даними, шукаючи інсайти. Знання обох цих інструментів робить аналітика надзвичайно гнучким фахівцем на ринку. Ну а для тих завдань, що є занадто складними або просто нудними і повторюваними для інших інструментів, аналітики мають свою суперсилу. Так, це Python. З такими бібліотеками, як Pandas та Matplotlib, можна автоматизувати дійсно виснажливу роботу. Наприклад, очищення тисяч і тисяч рядків даних. Це інструмент, який дозволяє вирішувати проблеми набагато більшого масштабу і, звісно, бути на крок попереду. І ось ми на фінальному етапі. Це, по суті, етап синтезу, коли всі інструменти об'єднуються заради однієї мети – створення реальної бізнес-цінності.
Тут уже йдеться про просунуті техніки. Наприклад, A B-тестування, яке дозволяє науково, а не навмання, виміряти вплив будь-яких змін. Це про прийняття рішень, що базуються на фактах, а не на чиїсь інтуїції.
Ну і вишенька на торті – фінальний грант-проект. Саме тут усі ці навички нарешті зливаються воєдино. Теорія зустрічається з суворою практикою, коли студенти беруть реальний бізнес-кейс і вирішують його від А до Я.
І ось, мабуть, ключовий момент. Цей шлях формує не просто набір якихось окремих навичок. Ні, він створює цілісний, універсальний інструментарій, з яким фахівець готовий до будь-яких реальних викликів. Адже коли аналітик озброєний таким інструментарієм, він уже не просто людина, що обробляє інформацію. Це фахівець, який знаходить відповіді, який впливає на важливі рішення і, зрештою, рухає весь бізнес уперед.